Неможливо наповнити своє серце ілюзіями. Неможливо. Людиною. Ви ніколи не знайдете людину, ні одну, яка б вона в той момент для вас не здавалась ідеальна, прекрасна. Це також прийде. Себе наповнити, ну, можливо, на якийсь час. Це ілюзія. Неможливо ілюзію наповнити своє серце. Я теж дійшла до цього колись. Так само шукала, шукала в ілюзіях, хто б мене зробив щасливою, хто б мене наповнив, хто би мені щось дав. Ну, це дуже егоїстично, правда? Тому що ми зразу хочемо, людина, людське его, коли ми живемо в голові, ми хочемо і прагнемо, щоб нам всі давали. Чоловіка шукаємо, щоб він нам все дав. Любі роботу шукаємо, щоб вона тільки давала. А що ми даруємо? Тільки все з голови. Я теж прийшла до цього моменту в свій час вже давно, коли нічого і ніхто не міг мене наповнити. Я впала на коліна до Бога і згадала, що тільки Він один може наповнити моє серце по-справжньому. Тому що світло наповнює, а темнота, ілюзія забирає твою енергію. Я почала підніматись до нього інтенсивно, з болю, з трансформаціями, проходячи своє пекло. Але нічого кращого в цьому житті я не відчувала. Це як повернення додому, і ти відчуваєш, що тобі для щастя більше ніхто не потрібний. Тому що з Богом, в єдності з Ним, ти завжди щасливий, єдиний. Ти ніколи не будеш один. Ти, не, ти перестаєш бути тим, хто хоче брати. Тому що коли серце наповнене світлом, ти починаєш дарувати, як Бог, як його світло. І ти не можеш вже жити без цього дарування, тому що це стає змістом твого життя. Дарувати, дарувати, дарувати постійно, і тобі все рівно, що тобі за це буде, чи тобі щось за це дадуть, чи не дадуть. Тому що ти вже серцем даруєш, а не головою. Це тільки голова чекає бонусів, хорошої зарплати, хорошого життя. А серце цього не чекає, воно просто йде і дарує. Все решта нагорода, приходить багатство в Бозі, з Богом, воно приходить само по собі. І ти отримуєш те, що тобі потрібно для цього життя.